Робота «Гніздо». Полотно зображує тендітне пташине гніздо з двома бірюзовими яйцями, символом нового життя та майбутнього. Динамічні мазки, теплі й прохолодні відтінки переплітаються, створюючи відчуття руху та захищеності водночас. Ця робота говорить про дім як простір любові і турботи, де зароджується нове. Вона запрошує глядача замислитись над тим, що справжнє тепло – це не лише минуле, а й те, що ми бережемо для майбутнього. Робота «Підсніжники». Ніжні весняні квіти постають на полотні як символ оновлення та надії. Їхня білизна на тлі ще холодної землі нагадує нам: життя завжди проростає крізь темряву й труднощі. Ця робота сповнена відчуття крихкої сили, тендітність пелюсток поєднана з впертістю росту. Вона закликає зберігати віру й тепло в серці навіть тоді, коли навколо панує зима. Картина «Батьківщина». На полотні зображений простий краєвид. Зелені луки переливаються різними відтінками від соковитих смарагдових до золотаво-жовтих, ніби їх омиває сонячне світло. Вдалині тягнеться лінія дерев, за якими відкривається безкрайній простір води і небес. Небо займає більшу частину композиції, воно динамічне, з глибокими синіми і світлими білими хмарами, які підсвічені теплими проблисками сонця. Картина викликає відчуття спокою та одночасно внутрішньої сили. Це образ батьківщини як землі, що дарує коріння, і як неба, що дарує свободу. Заплави Дніпра постають символом витоків пам'яті і дому, до якого завжди тягне серце. Зелень лугів і чиста вода нагадують дитячі спогади, знайомі з дитинства пейзажі, відчуття руху в небі і світлі сонця, яке пробивається крізь хмари, символізує надію. А Дніпро як вічна артерія України, що поєднує покоління і несе в собі пам'ять історії. Це не лише пейзаж, а образ внутрішнього дому, місця, де відчуваєш себе частиною чогось більшого, рідного і непорушного.
Картина «Коливання життя». На полотні панує зелена стихія, відтінки трав'яного, смарагдового, бірюзового і золотавого зливаються у динамічний потік мазків, які нагадують вітер у високій траві. Це не статичний пейзаж, а живий ритм землі, де кожен порух пензля звучить як подих природи. Робота викликає асоціацію з нескінченним полем, де вітер нашіптує свої історії. Це образ сили і свободи, водночас ніжності і крихкості життя. Тут відчувається гармонія з природою, з її динамікою, теплом і світлом. Це полотно можна назвати поетичною метафорою життя, такого, що постійно коливається між спокоєм і рухом, між тишею і поривом.